Щиро вітаю всіх шанувальників гри мільйонів на своєму каналі ФутболСан. Презентую розповідь, як збірна СРСР двадцять восьмого березня тисяча дев'ятсот дев'яностого року під керівництвом Лобановського обіграла на республіканському стадіоні в Києві команду світового топ-рівня, чинного чемпіона Європи, збірну Нідерландів, що подарувало надію на успішний виступ на чемпіонаті світу в Італії. Погнали! Так уже вийшло, що збірна Нідерландів була одним із найнезручніших суперників для радянської команди за всіх часів. Першу перемогу було здобуто на груповому етапі чемпіонату Європи в Німеччині тисяча дев'ятсот вісімдесят вісім один нуль. Але у фіналі того ж турніру помаранчеві виявилися сильнішими два нуль. З таким же рахунком завершився товариський матч через рік у Нідерландах. Тепер настав час відповіді в СРСР. Це був останній матч радянської збірної у місті Герої Київ, і він органічно вписувався у план підготовки до чемпіонату світу. Поєдинок із таким сильним суперником мав вказати правильність обраної стратегії підготовки до італійського мундіалю. Лобановський, на відміну від лютневого американського турне, де задіяв виключно гравців із радянського чемпіонату, викликав із-за кордону деяких легіонерів. Рінат Дасаєв приїхав з іспанської Севільї, Вагіз Хідіатулін з французької Тулузи. Ось дивлюся на обличчя Сергій Горлукович, який нещодавно перейшов до дортмундської Борусії, теж у старті, Сергій Аленіков із туринського Ювентуса, плюс нападник західнонімецького Шальке нуль чотири Олександр Бородюк. Ну і ті, хто в союзній першості запалював. Двоє друзів, які грають в одних командах від клубних до збірних з часів навчання у Дніпрі сімдесят п'ять, Геннадій Литовченко та Олег Протасов. Київське «Динамо» ще представляли Олег Кузнєцов, Василь Рац. Спартаківець Федір Черенков теж знаходився серед основних, що геть чисто розвінчує міф про нібито патологічну нелюбов Лобановського до цього гравця і московського «Спартака». Сергій Родіонов в основі проти Нідерландів ще одне тому свідчення. Збірна Нідерландів, навпаки, приїхала не найсильнішим складом. Травми деяких провідних гравців є причиною. Плюс Мілан не відпустив на товарняк із командою Валерія Васильовича свою ударну трійку Франк Райкард, Руд Гуліт, Марко Ван Бастен. На поле вийшли такі зірки, як Рональд Куман, Ганс Ван Брекелен, Босман, Віджге, Кіфт, Воутерс, Ван Схіп. До того ж, вже не було біля керма творця золота Євро тисяча дев'ятсот вісімдесят вісім Рінуса Міхелса, рулив Тіс Лібрехтс і за всіма розкладами тимчасово.
Впевненіше розпочала команда Лобановського, яка за підтримки вісімдесяти п'яти тисяч глядачів на республіканському стадіоні під дружні вигуки «Київ! Київ!» кинулася вперед, і незабаром Олег Протасов із пенальті відкриває рахунок, що тільки додало впевненості радянській команді, яка часом гарно комбінувала. Але після того, як Горлукович у жорсткому єдиноборстві зламав Пейпера, гості почали діяти активніше та рішучіше. Пішла гостра гра з моментами біля обох воріт. На гармату Литовченка відповідає аналогічною міццю Рональд Куман. І взагалі, якби помаранчеві були точнішими у завершальній стадії атак, рахунок зрівнявся б набагато раніше, ніж це сталося насправді. Вічно другий у збірній ес ер ес ер Віктор Чанов із київського «Динамо» із хвилюванням спостерігає за постійно першим Рінатом Дасаєвим. До речі, розмови про те, що Лобановському московські чиновники нав'язували голкіпера московського «Спартака», аби хоч якось розбавити у головній команді країни киян, цілковита нісенітниця. Валерій Васильович ставив в основу Дасаєва тому, що вважав його найкращим і всіляко довіряв навіть тоді, коли Рінат втратив місце в основі Севільї, що вилилося в негатив у стартовому матчі чемпіонату світу дев'яносто з Румунією. Але зараз про ес ер ес ер Нідерланди. Після перерви активніше почали гості, але одразу нарвались на прорив Протасова, який впав у нідерландському штрафному майданчику, хоча арбітр пенальті не поставив. Зате було явно видно важкий біг Олега, від стрімкості якого не залишилося сліду. Протасов втомився вже у березні, чи ще не увійшов до належної форми? Питання, одні питання. Хлопці Лобановського виглядали доволі непогано, володіли ініціативою, розігрували гарні комбінації, пробивали з різних дистанцій. А забили помаранчеві з дуже спірного пенальті, який був призначений арбітром за влучання м'яча чи то в плече Хідіятуліну, чи то в руку, притиснуту до плеча. Рональд Куман не пробивав на силу, а майстерно розвів Дасаєва і м'яч по різних кутках. Нелогічний гол, але треба розпочинати спочатку. А часу для того, щоб вирвати перемогу, все менше і менше. Причому для обох команд. Класна комбінація радянської збірної, коли не вдався удар у Бородюка, що прослизнувся в штрафному майданчику суперників, змінився небезпечним дальнім ударом суперників, коли тільки хрестовина врятувала ворота Дасаєва від другого взяття і фактично капітуляції.
Яка сталася, але біля протилежних воріт гравці, які вийшли на заміну, спочатку Павло Яковенко з київського «Динамо» запресингував захисників на їх половині поля, помиляється досвідчений Куман, м'яч перехоплює Володимир Лютий із Шальке нуль чотири, вривається у штрафний майданчик і ефектно перекидає кулястого через Ван Брьокелена, що вискочив на випередки. два один на вісімдесятій хвилині матчу. Трибуни відразу таки вибухнули позитивом. Десятки тисяч уболівальників у передчутті перемоги, що явно наближалася, на все горло почали дружно скандувати уже звичне для них. А Валерій Лобановський явно задоволений розвитком подій на полі. Так, після матчу він скаже, що якістю гри не задоволений і роботи ще не початий край. Але, як він сам і казав, перипетії матчу забудуться, а результати на табло залишаться і запам'ятаються. І мав рацію на всі сто відсотків. Багато скептиків посміхнуться, мовляв, теж мені перемогли в товариському матчі збірну, яка перебувала в занепаді та ще й грала не найсильнішим складом. Не заперечую, були проблеми у помаранчевих. А у команди Лобановського їх проблем що, не було? Тут мене зможе зрозуміти лише той, хто жив в той час, жив футболом. Все пояснюється просто. Перемога над Нідерландами подарувала усім вболівальникам ес ер ес ер надію на успішний виступ своєї збірної на чемпіонаті світу в Італії. Як любили повторювати завжди керівні працівники Союзу, вірним шляхом йдете, товариші. І ніхто тоді, після київської перемоги над Нідерландами, ще не знав і не припускав, що на збірну ес ер ес ер на Мундіалі чекає формений провал, про причини якого окрема розмова в роликах, присвячених чемпіонату світу тисяча дев'ятсот дев'яностого року, куди ес ер ес ер, як і Нідерланди, їхали в ролі фаворитів, але обидві команди не виправдали сподівань своїх уболівальників. Всім нам, українцям, мужності, твердості духу та терпіння. З вами був Санич. Зустрінемось.